Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання 50-го уроку. Зараз ми вивчаємо будову слова. Будову слова можна порівняти з будовою будинку, де кожна частинка слова – це як цеглинки в будинку. Слово складається з кореня, префікса, суфікса та закінчення. Кожна частина слова має своє певне графічне позначення. Частина слова без закінчення буде складати основу слова. Пригадаємо запитання та відмінки і повторимо їх. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Пригадаємо кожну частину слова. Що ж таке закінчення? Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у реченні або словосполученні. Для того, щоб визначити закінчення, треба слово змінити або провідміняти. Давайте провідміняємо слово «мама». Називний – хто що, мама, закінчення «а». Родовий – кого чого, мами, закінчення «и». Давальний – кому чому, мамі, закінчення «і». Знахідний – кого що, маму, закінчення «у». Орудний – ким чим, мамою, закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому, на мамі, закінчення «і». Корінь – це головне у слові, це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти у слові корінь, потрібно підібрати споріднені спільнокореневі слова з однаковим лексичним значенням. Якщо це можливо, то найкраще підбирати слова, які відносяться до різних частин мови. Підберемо спільнокореневі слова до слова «сад». Маленький садок, людина, що доглядає за садом, садівник, щоб був сад, його треба садити. Корінь у цих словах – сад. Основа слова – це частина слова без закінчення. Ми щойно відміняли слово «мама», визначали у ньому закінчення. Також частина слова без закінчення – це його основа. В слові ще є суфікс. Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня та служить для утворення слів з новим лексичним або пестливим значенням. Сад, лагідно ми можемо сказати, садочок, суфікс очок, вода, водичка, суфікс ичк. І префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем і також служить для утворення нових слів.
Давайте доберемо спільнокореневі слова, використовуючи префікси до слова малювати. Малювати корінь мал, префікс стоїть перед коренем. Намалювати префікс на, розмалювати префікс роз, домалювати префікс до, перемалювати префікс пере. В першому завданні нам потрібно вставити пропущені букви. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Білим сніжком засипало лісові доріжки. Ось легко стрибнула з дерева на дерево прудка білочка. Незабаром у її кігтиках опинилась соснова шишка. До своєї нори майнула руда лисиця в теплій шубці. Швидко пробіг і сховався під дубком полохливий зайчик. І знову тихо. Ми з вами поставили літери пропущені і користуватись повинні були правилом правопису сумнівних приголосних. Треба було про себе дібрати до слова таке слово, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Сніжком сніжок, доріжки доріжечка, легко легенько, прудка пруденька, кіхтик кіготь, шишка шишечка, шубці шуба, швидко швиденько, дубком дубок. В наступному завданні необхідно записати речення, поставивши наголос, що в дужках, поставивши слово, що в дужках, у потрібній формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Такий мороз, що аж зорі скачуть. Де багато пташок, там нема комашок. Дома і рука, і нога спить, а в дорозі й голова не дрімає. Від поданих слів утвори споріднені та розбери їх за будовою. Спів. Давайте доберемо споріднені слова. Співак, співочий, співати. Натисніть на паузу та розберіть ці слова за будовою.
Перевіряємо. Спів – нульове закінчення, частина слова без закінчення основа, корінь спів. Співак – нульове закінчення, частина слова без закінчення основа, корінь спів, суфікс ак. Співочий – закінчення ий, частина слова без закінчення основа, корінь спів, суфікс оч. Співати. Пам'ятаємо, що у дієсловах трошечки не такі закінчення. Закінчення ати, частина слова без закінчення основа, корінь спів. Свято. Святкування, святковий, святкувати. Натисніть на паузу та розберіть ці слова за будовою. Перевіряємо. Свято, закінчення О, частина слова без закінчення основа, корінь свят. Святкування, закінчення я, частина слова без закінчення основа, корінь свят, куван, суфікс. Поки ми їх не розділяємо, тут декілька суфіксів. Святковий, закінчення «ий», частина слова без закінчення основа, корінь свят, суфікс ков. Святкувати. Знову ж таки дієслово, у дієсловах трошечки інші закінчення. Закінчення ати, частина слова без закінчення основа, корінь свят, суфікс кув. Відгадай слово, дописавши кожний рядок. Склади із ним речення, розбери його та встанови зв'язок між словами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ти і я, ми разом, коли двоє, то це скільки буде? Пара. Потім до, ре, мі, фа, соль. Далі апельсина, долька. А тепер поєднали, що ми з вами написали. Разом вийде парасолька. Склади з цим словом речення. Запишемо речення. Люди користуються парасолькою під час дощу. Натисніть на паузу та розберіть це речення за членами речення. Перевіряємо, хто люди – це підмет. Люди що роблять? Користуються – це присудок. Ось ми з вами знайшли основу речення підмет і присудок. Тепер дивимося, які слова відносяться до підмета. Немає таких слів. Дивимося, які слова відносяться до присудка. Користуються чим? Парасолькою. Це додаток. Користуються коли? Під час. Під час чого? Дощу. Це додаток.
Встановіть зв'язок між словами цього речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Хто? Люди. Люди що роблять? Користуються. Користуються чим? Парасолькою. Користуються коли? Під час. Під час чого? Дощу. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!